У Харкові 15 жовтня відбувся молитовний сніданок. Захід провели в укритті ХНАТОБу. Тут зібралися представники влади, духовенства, військові та громадські діячі. Після частування учасники об'єдналися у спільних молитвах і виступах, згадали тих, хто боронить Україну, та помолилися за мир.
Для нашого міста молитовний сніданок – це не тільки про духовність, а це і суспільне має велике значення. Для прифронтового міста Харкова це дійсно, перш за все, про єдність. В цій залі присутні військові, яким ми вдячні за те, що вони борють нашу незалежність, борються за нашу землю, за наше життя. Ми вдячні духовенству, яке молиться за нашу Україну, за всіх нас. Ми вдячні партнерам міжнародним, які допомагають нам в цій боротьбі. Ми вдячні нашому бізнесу, який міцно тримає трудовий фронт. Вдячні рятівникам, вдячні всім, хто надає можливість жити і працювати в нашому місті.
Під час заходу лунали численні молитви за Україну, за наших захисників, їхню мужність і силу, за медиків, волонтерів і всіх, хто щодня наближає перемогу. Зокрема, за прифронтові території молився начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін.
Боже миру й надії, дякуємо Тобі за українські міста, що тримаються попри біль і втрати. Благослови Харків і Куп'янськ та всі прифронтові громади, де кожен день вимагає мужності жити, любити, допомагати іншим. Захисти мешканців, зміцни керівників, служителів, медиків, рятувальників, вчителів. Нехай Твій мир не залишить їхні серця, щоб вони не втратили віру у Твоє визволення. Даруй, щоб у кожному домі відчувалась Твоя присутність і світло Твоєї надії. Амінь.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків. Новини.